Ветеранське подружжя Андріянових разом вже 60 років. Іван Іванович та Анастасія Йосипівна ще в юному віці пережили війну, а після неї почали жити наново. Двоє дорослих дітей, троє онуків, садиба з доглянутими квітниками й городом – ось їхнє життя зараз. А до цього дружина 43 роки пропрацювала на залізниці, чоловік на шахтах «Правда» та «Батьківщина», газоелектрозварювальником. Окрім цього, він довгий час був активним членом місцевої ветеранської організації, не полишаючи тих, хто особисто пройшов через випробування війною. Зараз здоров'я вже не те, що в молодості, та й сил поменшало, але Іван Іванович активно наполягає, що в житті все потрібно робити самому, не покладаючись на інших, і молодшому поколінню бажає наснаги та здоров'я, без шкідливих звичок та лінощів.
Все от того зависит, как ты можешь распоряжаться с людьми. А это самое главное, самое правильное, что ты должен быть сам у примере и держать людей в этом.
Похилий вік дається взнаки, і ветеранам часто не обійтись без сторонньої допомоги. Тому благодійники і волонтери з фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива» матеріально і морально підтримують таких людей. Цього разу подружжю Андріянових привезли фарбу для ремонту від народного депутата Андрія Гальченка та солодощі. А волонтери допомогли працювати на городі. Інформація про ветеранів і дітей війни, що потребують сторонньої допомоги, надходить до фонду з ветеранських спілок, територіальних центрів і соціальних служб.
Волонтеры фонда «Украинская перспектива» оказывают помощь не только переселенцам из зоны конфликта, но и с приходом весны мы оказываем помощь ветеранам Великой Отечественной войны. Наша основная цель, чтобы ветераны почувствовали, что рядом с ними находятся люди, которые по зову души и сердца готовы помочь, поддержать, вселить уверенность в завтрашнем дне. Многие ветераны к нам относятся как к внукам, и поэтому всегда стараемся найти время посетить их, проведать, помочь, потому что мы не можем их ожидания не оправдать.
Допомога і підтримка від молодого покоління – це живе свідоцтво історичної свідомості та поваги до тих, хто постраждав за майбутнє, вважають представники благодійного фонду.